Поділюся, що було золото. І Коля каже, жирний жир, що в нас було? Це про менторство і про наставника. Що спочатку наставник буде дорого, а потім тобі буде дешево. І ми розшифрували, чому так.
А я би ще добавила з приводу там наставників і так далі, да, коли там бояться там щось заплатити, якісь гроші. Ну, дійсно, якщо ти знаєш до кого. Як мені колись теж сказала лікарка, коли я завагітніла, от каже, звернись до того. Говорить, спочатку буде дорого, але потім буде дешево. Ну так я зараз просто не хочу розказувати там цю історію, але от дійсно, що ти можеш, здається, що ти йдеш до наставника там, або курси нідерландської, та на що мені там
І перша сума така достатньо велика, так?
Я за тобою записую.
тобі
Я записую інсайти.
записуй?
Спочатку дорого, а потім буде дешево.
Значит, да, она просто одесситка, она мне говорит, сначала будет дорого, потом будет дешево. Вот, і дивись, до тебе прийшли, ти зекономила 30 тисяч. Твоє наставництво, вона за наставництво 30 тисяч не попросила. Ой, ти не заплатила. І то же саме, як Оля. Можна ChatGPT учить нідерландську, можна ще що-то, можна пройти курс 10 уроків, і ти вже будеш знати, як тобі на співбесіді
Продати себе подорожче, так.
продати себе. Так, все, все, ребята, все. А далі ти вже будеш цей. Ти себе вже, наприклад, там зарплату на 500 євро чи наскільки ти більше, навіть якщо на 200, в тебе вже, ти будеш відрізнятись від інших. Тебе просто треба
А ще приведу
І мені
ставити конкретно.
приклад. Приведу приклад. Тут зараз дівчинка присутня, вона в мене тільки що була на консультації, не буду показувати пальцем. В неї є запит, в неї є мета, але немає поки плану і немає шляху. І вона поділилася в розмові зі мною, що вона думає просуватися через таргет.
Мгм.
Кажу, заходь до мене на індивідуальну роботу, ти отримаєш набагато більше і ти ще зекономиш, бо ти вже зараз на таргетингу вже зекономила, коли я тобі сказала, що ні, так ми не робимо. Ми наберемо тобі органічним способом твоїх підписників, твою цільову аудиторію.
Ну це ж я тобі колись сказала, да, це ж.
Вже зекономила. Тому я записала від тебе оцю: спочатку буде дорого, а потім буде дешево.